Національна служба здоров'я України під час моніторингу виявила порушення у Чернівецькому обласному перинатальному центрі та Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Моніторинг проводили з січня по травень 2024 року. Заклади перевіряли на дотримання програм медичних гарантій.
Цьогоріч медичні заклади Буковини від Національної служби здоров'я отримали 4 мільярди гривень за програмою медичних гарантій, що на мільярд більше, ніж торік.
Обласна клінічна лікарня минулого року отримала 434 мільйона гривень за ПМГ. 264 лікарні швидкої медичної допомоги, 217 обласна клінічна лікарня. Тепер давайте подивимося, хто закупив скільки лікарських засобів, витратив скільки коштів. Лідером є обласна клінічна лікарня, знову ж таки 92 мільйони вони направили на закупівлю лікарських засобів. ЛШМД 43 мільйона, Буковинський клінічний онкоцентр 43 мільйона. Далі йде центральна міська лікарня 29 мільйонів.
З січня по травень 2024 року Національна служба здоров'я України здійснила автоматичний моніторинг медичних закладів. Порушення виявили у Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування та Чернівецькому обласному перинатальному центрі.
Очікуємо пояснення перинатального центру стосовно їхнього пояснення, чому в них жінки перед народженням лягають ще в стаціонар на день. І друге, ми бачимо знов Вижницька багатопрофільна лікарня. Коли ми проводили моніторинг по інсультах автоматичний, ми бачимо, що вони не застосовують тромболітичну терапію при лікуванні інсульту. Ми закуповуємо цю послугу, що вона має надаватись за стандартом. Стандарт вказує, що якщо людина приїжджає вчасно, якщо є покази всі для того, щоб врятувати людину, має застосовуватись тромболітична терапія. На жаль, ця лікарня до цього часу за весь 2024 рік зробила лише одну тромболітичну терапію. Це означає, що ми автоматично бачимо, що вони не виконують договір за цим пакетом.
Медичні заклади, які не дотрималися умов програми медичних гарантій, повинні надати пояснення НСЗУ.
Чим більше заклад набере таких повідомлень про порушення умов договору, тим прицільніше ми будемо відноситись до контрактування на наступний рік цього закладу. Тобто ми не будемо там просто вірити на слово тим документам, що він подає при контрактуванні. Скоріш за все, ці заклади, які потрапляють в цей ризик, будемо перевіряти перед тим, як укладати договір.
Національна служба здоров'я України провела моніторинг на дотримання відповідності кадрів, чи відповідає штатний розпис фактичній кількості працівників. На Буковині таких фактів виявили 7. За порушення медичні заклади повернули кошти у бюджет.
По найбільшій сумі це Чернівецький обласний ендокринологічний центр, 1 600 000 повернув в бюджет.
Я знаю, що ви його об'єднуєте, і це ще раз доводить з того, що вони не мали кадрів і що вони, тобто, що це рішення засновницьке є правильне. І Чернівецька лікарня швидкої допомоги також мільйон повернула в бюджет за невідповідність по кадрах.
До НСЗУ за 2023-2024 роки від пацієнтів надійшло 33 скарги на медичні заклади Чернівецької області.
Найбільше це Чернівецька міська поліклініка номер 2, 5 звернень, обласна клінічна 5, Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги 3, онкоцентр 3 і діагностичний 3 скарги.
Голова НСЗУ Наталія Гусак на Буковині планує зустрітися з директорами медичних закладів області, до яких є питання щодо дотримання програм медичних гарантій. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.